Вітаю вас в ефірі ю а Буковина. Денний випуск новин. Мене звати Лілія Вакарюк. Кількість хворих на кір в області зростає. За останній тиждень епідеміологи зареєстрували двісті двадцять два випадки цієї інфекційної хвороби, а це на тридцять два відсотки більше за попередній. Частіше хворіють кором діти до року та підлітки, а найбільше випадків зафіксували у Чернівцях. За весь час спалаху кору з вересня дві тисячі сімнадцятого року захворіло більше чотирьох з половиною тисячі буковинців.
Зараз зростає ризики виникнення ускладнень у хворих, у яких може бути одночасний перебіг як гострої респіраторної вірусної інфекції, так і кору. Зараз дуже актуальним є те, щоб батьки або хворі своєчасно зверталися за медичною допомогою для того, щоб попередити виникнення ускладнень.
За останній тиждень чотири з половиною тисячі буковинців захворіли на ГРВІ, з них майже три тисячі – діти. Випадків грипу в області не зафіксували. Зимові канікули до понеділка продовжили у Мамалигівській, Магальській та Новоселицькій О Т Г. Не пішли на уроки через кір учні школи в селі Коритне, що на Вижниччині. Там сорок дітей захворіло кором. Мама школяра Чернівецької школи номер одинадцять Ксенія Михайленко зареєструвала на сайті Чернівецької міської ради петицію з вимогою звільнити директорку школи Марію Герасим'юк. Згідно з петицією, директорка неналежно виконує свої обов'язки, а в школі збирають гроші з батьків через громадську організацію, витрати якої відслідковувати неможливо. Голова громадської організації Ігор Стафішин зареєстрував петицію на захист директорки.
Одинадцяту школу нам показує Ксенія Михайленко. Тут в четвертому класі навчається її син. Поводити нас школою ми також просимо директорку Марію Герасим'юк.
Дитяча кімната є в школі. Дитина мені за два роки сказала, що дітей водили туди один раз. Тобто все, що є хорошого, все тільки для комісій.
Це ми зробили е, напередодні, е, просто, щоб діти початкової школи тут проводили вільний час, перерви динамічні так звані. Можуть сюди прийти, правда, з учителем, щоб можна було організувати вільний час учнів.
Один єдиний туалет, який зробили батьки. Батьки вирішили не здавати фонд школи, і так вони, в принципі, домовились, що вони не здають фонд школи, а за ці кошти зроблять туалет. Ну хіба так має бути? Можливо, туалет само по собі якби має це робити.
Ремонт убиралень проводився капітальний ремонт дванадцять років тому назад.
Потребує вже е, наступного ремонту, тому що десь, десь протікає вода, та й вбиральні – це таке місце, де треба дуже часто ремонтувати і вкладати кошти. Тому
За словами директорки школи, ремонт вбиралень заклали у перелік потреб на дві тисячі дев'ятнадцятий рік, який надали міському управлінню освіти. Минулого року з міського бюджету школі профінансували ремонт їдальні, однак не відремонтували харчувальний блок. Ксенія Михайленко каже, через це отруюються діти. Окрім коштів, що надходять від міського управління освіти, потреби школи фінансують батьки через громадську організацію. За словами Ксенії Михайленко, отримати звіти про видатки організації вона не може.
По документах він не є головою, принаймні в реєстрі. Можливо, вони вже його оформили з того часу. Так, але в, на той час, коли ми почали задавати питання, він не був ніким. Я написала, знову ж таки, в мене є документи, де я запитуюся офіційно, на, на основі яких нормативних документів він здійснює свою діяльність в школі, хто він такий, тобто в нього є обов'язки.
У школі раніше була громадська організація «Родинне коло». Наприкінці дві тисячі шістнадцятого року організація змінила назву на «Батьківська підтримка». З четвертого грудня дві тисячі вісімнадцятого року її очолює Ігор Стефішин. Він батько одного з учнів школи. Витрати громадської організації опубліковані на сайті школи.
Ми кажемо, якщо хтось може допомогти чимось школі, бо треба, ото треба, то треба, то треба. Ми бачимо, що треба. То, будь ласка, ніхто нікого ніколи не заставляє. Якщо хтось може, будь ласка, є ж різні люди, різні сім'ї, це завжди це всі розуміють, ми ж ми в однакових умовах. Саме страшне то, хай би це робила, якби це не шкодило роботі школи. Тому що вчителі замість того, щоб готувати уроки, щоб допомагати дітям по навчанню, вони вимушені постійно якісь пояснення давати.
У своїй петиції Ксенія Михайленко вказує, що в школі не проводили капітальні ремонти протягом останніх двох років, а також не встановили пожежну сигналізацію, тендер на яку провели у дві тисячі сімнадцятому році. Згідно із закупівлями на порталі «Прозоро» у школі проводили поточні ремонти приміщень та електромережі. Встановлення сигналізації прострочили більше ніж на рік. Олена Дуняк, Ілона Захарук, Володимир Дорош, Марина Верщака, телеканал «Буковина».
На комунальному підприємстві «Чернівці міськліфт» буде новий керівник. На цю посаду секретар міської ради Василь Продан призначить Віталя Гемблюка. Про те, як підприємство працює зараз та що роблять зі зношеними ліфтами в місті, дивіться далі.
Кандидатуру Віталія Гемблюка на посаду керівника комунального підприємства погодили в департаменті житлово-комунального господарства міської ради.
Одразу після того, як всі документи будуть підготовлені, йдуть на підпис, то я призначу цю людину керівником міськліфта. Зважаючи на його освіту, на Академію держуправління при президентові, то вважаю, що людина справиться з цією роботою.
Комунальне підприємство «Чернівці міськліфт» майже рік без керівника. Попередній очільник Ілля Кінищук звільнився у березні минулого року. Зараз комунальне підприємство обслуговує шістсот шістдесят ліфтів. чотириста двадцять підйомників відпрацювали свій термін експлуатації – двадцять п'ять років. Зношені ліфти проходять експертизу для усунення недоліків. сімдесят п'ять ліфтів зараз на черзі. На експертизу цьогоріч виділили двісті тисяч гривень і сто тисяч на технічний огляд, який проводять раз на два роки. На капітальний ремонт ліфтів у програмі «Комфортне місто» заклали два мільйони гривень. У департаменті житлово-комунального господарства кажуть, старі ліфти замінювали на нові ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Вартість одного до семисот тисяч гривень.
На сьогоднішній день це дуже дорогі задоволення. І ми стараємося максимально провести капітальні ремонти, де можливо, де вже дійсності ліфти вийшли з ладу, ну, після експертного обстеження, то ми стараємося зробити модернізацію того ліфта, щоб продовжити хоча б на тих п'ять років, чотири роки їм життя.
Маргарита живе у будинку номер сто одинадцять на вулиці Героїв Майдану. Її квартира на дев'ятому поверсі, ліфтом їздить щодня. Каже, підйомник часто несправний.
Може бути кожен день, може бути по через день, може бути раз у два дня, може бути раз у тиждень. Це все, що він ламається дуже сильно. Велика проблема.
Добрий день, електромеханіки по ліфтах. Відкрийте, будь ласка.
Електромеханік аварійної служби Іван Жук каже, за день в середньому виїжджає на десять викликів.
Нові ліфти увели. Вони ламаються за счет перепаду напряження. Трохи вони дуже ніжні мікросхеми. Тут все. Старі ліфти, вони релей не було, вони так не боялися. На старих ліфтах більше механіка, ну і знос.
В бригаді Івана Жука шестеро людей, які обслуговують двісті двадцять ліфтів. Всього в аварійних бригадах Чернівці міськліфту працює тридцять шість електромеханіків. У травні минулого року зросли тарифи на утримання та обслуговування ліфтів до вісімдесяти трьох копійок за квадратний метр житлової площі. За ці кошти здійснюють поточний ремонт, купують запчастини. Значна частина витрат йде на паливно-мастильні матеріали для аварійних бригад. Також за рахунок цього зросла і зарплата працівників.
Дуже низькі проплати самих мешканців за обслуговування, що призводить також до збитку підприємства, і вони не можуть надати ті, як, ті послуги і в повній мірі, і в повній якості, в належній якості, якої необхідно для того, щоб ліфти працювали.
На наступній сесії депутати міської ради будуть затверджувати програму «Комфортне місто дві тисячі дев'ятнадцять - дві тисячі двадцять один». В ній передбачено п'ять мільйонів гривень на диспетчеризацію ліфтів у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Відтак, поломки підйомників цілодобово можна буде відслідковувати на комп'ютері. Диспетчери зможуть віддалено керувати ліфтом, що зменшить кількість виїздів аварійних бригад. Вікторія Танасійчук, Марина Верещака, ЮА Буковина.
На цю мить це вся інформація. З вами не прощаюся. Зустрінемося о дев'ятнадцятій годині на ua Буковина. Дочекайтесь.